Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є. З вами Ганна. Я сьогодні до вас з ворожінням, натхненним оцією колодою купи речей або багатьох речей. Це ігрова колода, яку я використовую як оракул. Щойно знімала на неї огляд. Кому цікаво, підіть, подивіться, він на моєму основному каналі Tarot FM. І вирішила я одразу, не відходячи від каси, зняти ворожіння загальне на один варіант. Кому зрезонує, тому зрезонує, але думаю, що буде цікаво. Але перш ніж почати, хочу вас попередити, що, можливо, буде шуміти на фоні моя дитина, бо син на канікулах, подіти мені його нема куди, а знімати <laughs> хочеться. Якщо це раптом комусь заважає, напрягає, прошу вибачення і прошу тоді вийти, <laughs> не дивитись далі, ну, що поробиш, замість писати мені неприємні коментарі. І, власне, тема ворожіння. Будемо розбирати вашу світлу сторону, бо в людині є тіньова сторона і є світла проявлена сторона, і більшість людей чомусь вважає, що тіньова – це апріорі погана якась темна, да? А світла – це апріорі хороша. Насправді це не зовсім так. Тіньова сторона – то ваша непроявлена сторона, да? Ваша тінь, те, що там ховається від вас самих і від людей навколо. А світла – це проявлена, це ваша особистість. І світла не равно добра. І наведу тут у приклад всім відоме біле пальто. Насправді відкрию вам секрет, що я спокійно ставлюсь до хейтерських коментарів, коли мене відверто лаять, критикують, там, не знаю, пишуть неприємний голос у вас, некрасиві нігті. Ну, це весь бред. Ну, це не викликає в мене взагалі ніяких емоцій. Ну, на даний момент вже зараз. От. Але досі я харюсь на оцих білих пальто, які приходять, як правило, це нереалізовані люди, це якийсь аккаунт без аватарки, такий незрозуміло хто, приходить і починає віщати як гуру і розказувати мені, що я не так бачу, що я не так роблю. Не знаю, можливо, це моє его відображає з якогось боку. Ну, напевно, всім є куди розвиватись. От, але для мене це найгірше і найнеприємніше, чесно скажу. І в мене завжди питання, ну, типу, чому ти віщаєш тут свої істини? Іди, роби свій канал, свою сторінку, там віщай, да, і там свою думку висловлюй. А тут моя думка, да, і ви можете зі мною погоджуватись, можете не погоджуватись, це нормально. І якщо ви дивитеся на світ, на все інакше, це теж нормально. І переконувати тут, ну, тупо бігати по іншим каналам, іншим сторінкам і комусь щось нав'язувати. Я цим не займаюсь. І я взагалі давно собі взяла за правило або писати людям приємне, або не писати їм нічого взагалі. І, знаєте, стало легше жити. От. І оце ж теж прояв, до чого я <laughs> веду, це теж прояв світлої сторони цих людей. От така вона світла, що аж засліплює їх самих. І, відповідно, в цьому розкладанні ми будемо розбирати от ваш якийсь перекос в світлій вашій сторони. Попереджаю, що може бути тригерно, може бути десь неприємно, але тригер, як правило, в таких речах і є ознакою того, що все чітко, що все про вас, ну інакше вас не зачепить. Доповнювати будемо на такому хоррор-терот, яке я пропрацьовую зараз, досить цікаво говорить колода. Колода темна. Будемо на темній колоді дивитись ваш перекос в світлій вашій частині особистості.
Але почнемо з сигніфікації, щоб ви розуміли, що цей розклад про вас. І тут ви ще маєте розуміти, що розклад може бути про вас, а може бути про якусь важливу для вас людину. Тобто ви по сигніфікації, от я опишу в сигніфікації людину, маєте зрозуміти, хто це. Ну, якщо зовсім геть не зрозуміли, ну, може, не ваш розклад. Може бути про кохану людину або про людину, яка от займає, да, зараз ваші думки, від якої там ваше життя залежить в якійсь мірі. Може, це вам щось дасть, да, в цій ситуації. Ну, коротше, різні тут варіації можуть бути. Покажіть нам людину, про яку ми будемо говорити. Так, для багатьох дійсно програється щось в родині. Тут можуть показати взагалі таку сімейну родинну установку, родову навіть. От якась риса, яка є, яку вам прям нав'язали в родині, да, батьки, а батькам нав'язали їх батьки. Отут більше така тема. Тут навіть не конкретну людину показують, а конкретну от родинну установку, яка теж є у вашій проявленій світлій стороні, але вона деструктивна. Ну, наприклад, вам наказали світлу установку альтруїзму, да? Ну, ми далі будемо дивитись зараз, що тут за установка. Що, типу, гроші, хотіти багато грошей – це соромно. Ти маєш бути альтруїстом, просто старатись і усім своїм виглядом демонструвати, грошей мені не треба, я, типу, не корислива людина, я безкорисно це роблю. Отаку світлу установку альтруїзму. Ну, наприклад, тут багато всього може бути. Щось тут якась нав'язана, типу, в лапках правильна установка, яка вам шкодить. Добре, тоді перейдемо одразу до справи, що це за установка. А, щось про долю. Ага, ну, типу, <laughs> я зрозуміла. Тут, коротше, по різним сферам життєвим воно може проявлятись у вас. Десь тут на щось є установка, що от якщо тут не судьба, то не судьба. От що доля, щось тут про долю, що якщо от тобі долею, не знаю, на долі написано, не знаю, бути щасливим в коханні, то кохання тебе саме знайде. Якщо от сама доля не хоче, щоб ти, ну, от, немає по долі в тебе бути дітей, то і все, і то і не буде. І, ну, типу, треба забити, махнути рукою і нічого не намагатись. Коротше, тут через оцю установку щось до долі, що там своє, воно все одно прийде, а не своє все одно піде. Коротше, тут якась от пасивність, тут вісімка мечів, і тут такі шори на очах, вибачте, можуть бути місцями. Воно у вас проявляється в конкретних ваших ситуаціях життєвих, там, де ви могли б щось зробити, могли б взяти і вирвати якусь можливість, взяти і вигризти зубами своє щастя собі. А ви тут можете навіть не намагатись і потім собі це пояснювати, типу, не судьба була. От щось таке, щось таке. Але насправді, да, є речі, які від людини не залежать.
Є такі речі, на які людина, вони просто є, да, навколо, обставини якісь. Але навіть в цих обставинах від людини багато залежить. І глобально все в руках людини в цьому житті. Є купа ліній вирогідності, є купа сценаріїв життєвих, якими людина може піти. Але людина робить вибір, по якому доленосному сценарію йти. А там різні варіації. І тут от оця вісімка мечів показує вашу позицію в деяких важливих моментах, життєвих речах, де ви навіть не намагаєтесь з цього замкненого кола вийти. От, не знаю, не жили добре, не варто й починати. Ну, якась тут така історія. Прям обмежуєте себе, думаючи, що ви на ці речі вплинути не можете навколо себе, а насправді можете. Ой, у мене оце батько зараз упоровся на якійсь роботі, самі прості, і чомусь він себе запевнив, що він не може більшого. І працює багато годин за досить низьку зарплату. І я от не можу йому донести, що насправді він міг би, якщо він трохи більше в себе повірив би і сам собі цю стелю не створював, то він би міг заробляти самостійно більше і легше. А він, от, ну, йому, ну, звісно, нема пророка, як у власній вітчизні, да? Людина мене не чує. І, ну, коротше, ви могли б міняти прям радикально свою реальність. І, ну, я не хочу сказати, зрозумійте мене вірно, я не хочу сказати, що ви загалом і у всьому прям пасивна інфантильна людина. Ну, звісно, ні. Це стосується от певних речей в кожного своїх. Когось це стосується реального заробітку, самореалізації, в когось це стосується от любовної сфери, особистого щастя, або хтось тут дитину не може народити і змирився, типу, не судьба. Ну, тут щось є, щось, щодо чого ви думаєте, що ви тут впливати не можете, що то доля така. Насправді можете. Просто треба установку зняти. Ну, установка, да, жорстка, і зняти її буде нелегко. Можливо, тут навіть потребуватиметься, не знаю, робота з психологом, з парапсихологом, типу езотерика. Ну, давайте от сюди і перейдемо, як вам цього позбутись. Ой, аж карта перевернулась. А просто почати діяти. І ви тут маєте... Ой, я це проговорювала вчора своїй подрузі. От ти чомусь націлена, що там результат або буде, або не буде. Але треба зрозуміти, що результат буде завжди. Так, він може бути успішним на 30%, на 60%, на 100%. Але результат буде в будь-якому разі. І навіть програш, навіть невдача і провал – це теж результат, з якого ти можеш винести досвід і рухатись далі. Да? От, так і тут. Діяти, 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 без оглядки на результат. От брати і пробувати такий крок, а отак я зроблю, а оце я спробую. І, ну, без оглядки на те, вийде, не вийде, доля, не доля. Результат буде в будь-якому випадку. І навіть якщо це буде найгірший результат, то там відкривається широке поле для того, щоб ви провели роботу над помилками і винесли собі досвід, що ви робите не так, чому у вас не вдається. І ви можете винести досвід, провести цю роботу над помилками, проаналізувати свої помилки і спробувати ще раз вже з урахуванням своїх помилок. І тоді 99,9, що ви вже отримаєте кращий результат. Зрозуміли? От така от історія.
Найгірше, що ви тут підказує дно, найгірше, що ви тут можете зробити для себе, це бездіяння, от якраз таке пасивне сидіння на одному місці. Щось тут ви точно маєте від життя отримати більше, але навіть не пробуєте, бо чомусь переконали себе, не без допомоги родинних установок, да, з чого ми тут почали, бо переконали себе, що да. Коротше, тут риса, якщо казати про рису вашої світлої сторони, це якесь надмірне смирення, от те, що російською смирення, да? От, можливо, навіть таке аж християнське, я просто змирюся, що я це не можу отримати. І це, я ж кажу, ця риса, оце смирення цього, не знаю, як правильно буде українською, напишіть в коментарях, може у вас проявлятись в різних ситуаціях, в різних життєвих сферах, а вам не треба змирятись, вам треба йти всупереч, пробувати, все одно намагатись, от якось так, ризикувати. О, тут така карта на дні. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, типу. Ну і попередження, що ви можете, попередження отак, отаким чином ми поставимо запитання в попередженні, що ви можете втратити, якщо не зламаєте цю установку. Вісімка жезлів вже цікаво. І імператор. Ага, та ну тут щось більше про успіх, щось більше про успіх. Ви можете, коротше, є якесь законне місце, якийсь от ваш трон, який ви можете посісти, і причому досить, досить швидко, легко і досить скоро. Якщо от ризикнете, якщо вийдете з зони комфорту, якщо не будете змирятись і приймати речі, от типу, як є, я просто змирюсь. Тут прям дуже швиденько ви можете заскочити і всістися на якийсь гарний трон. От, це може бути в заробітку, це може бути в самореалізації, це от як профі, да, яке ви місце посядете. Не знаю, може в когось в одиниць відіграється і про особисте любовне, але мені тут більше так іде. Є місце, яке от зачекалося вже, поки ви, вибачте, своєю дупкою туди сядете. А ви щось ніяк не встанете, не підете і не сядете. Тут прям жорстко вже з вами говорять карти. От якраз через те, що, типу, ну, смирення треба проявляти, змиритись. Не виходить, змирюсь. Ні. Там чекає на вас ваше місце, зачекалося вже, тому тут швидко піде, як по маслу. От, подумайте, подумайте, як. Щодо яких досягнень своїх можливих ви зневірилися. Можливо, ви, в принципі, зневірилися, що можете там рівень життя свій покращити і змирилися з таким, ну, типу, 7 на 8, да, рівнем життя. А можете вийти на кращий, може тут отак глобально. Бо, типу, багатими там, я не знаю, в цій країні можуть бути тільки ті, хто народилися в багатій родині і мають стартовий капітал і зв'язки. Ще мені подобається оцей міф, що, типу, щоб почати свою справу, треба тільки великий стартовий капітал, а взяти його ніде. Та ні, мої любі, голь на видумки хитра. Я першу колоду Таро зібрала, вся була з Аліекспрес або дешеві українські репліки. Я не могла тоді одразу взяти і купити собі класні оригінальні інструменти. Купувала найдешевші колоди. А потім ці колоди вже на них я заробила і вже там почала собі дозволяти більше, і не тільки в колодах. Ну, з чогось треба починати. Придумайте. Ну, це так, тільки як приклад, а там, звісно, переносьте все сказане на свою ситуацію і зрозумійте, і що ваші якісь невдачі, розчарування, ваші родинні, це вже позаду.
І з них треба винести, знову ж таки, досвід, а не установку, що це неможливо. Якась тут така історія. У мене, в принципі, на тому все. Буду рада вашому фідбеку, зворотному зв'язку, будь-якому, навіть якщо вам не зрезонувало, все одно буду рада, бо все ж таки цікаво такі розклади на один варіант, в якій кількості людей вони від перегляду, да, резонують. Я розумію, що коментари напишуть не всі, не всі мають таку можливість, не з усіх акаунтів можна писати, але тим не менш, тим не менш. Хто має таку змогу, будь ласка, напишіть, буду вдячна. На тому в мене все. Залишайтеся тут, якщо цікаво. Підписуйтесь на мій другий канал Tarot FM, то мій основний, в принципі, канал. Розкладання викладаю і там. Ну, там трохи інша направленість каналу, але і там бувають загальні розкладання, вже якісь є на каналі. Якщо ви тут вперше і вам зрезонувало, то залишайтеся. Всім рада. А я вам подякую за увагу. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.